Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про захист прав споживачів в Україні, зокрема, що робити, якщо вони порушені, та куди ж звертатися за захистом своїх прав. У нас в гостях головна спеціалістка відділу контролю у сфері товарів, робіт та послуг, управління захисту споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Лесь Любов Василівна. Вітаю вас!
Вітаю всіх глядачів! Давайте трошки вернемося в історію. У 1990 році держава Україна стала незалежною. 12 травня 1991 року був прийнятий закон про захист прав споживачів. І також був створений державний орган захисту прав споживачів – це Державна інспекція України з захисту прав споживачів. Нині це є Держпродспоживслужба, а управління захисту прав споживачів є структурним підрозділом Головного управління Держпродспоживслужби Чернівецькій області. Цей закон про захист прав споживачів регулює відносини між споживачами товарів, робіт та послуг і виконавцями, виготовниками та продавцями товарів, робіт та послуг. Також закон встановлює права споживачів та визначає реалізацію механізму захисту прав споживачів.
Любов Василівна, власне, скажіть, будь ласка, що належить до основних прав споживачів?
Всі громадяни України є споживачами. Кожний день ми придбаваємо товари, харчові продукти, непродовольчі. Також здаємо одяг до ремонту, користуємося транспортом громадським, водою, телефоном, електроенергією. І кожен споживач має право захисту, якщо йому не надали належної якості чи послугу, чи придбання належної якості товару. Споживач має право на державний захист своїх прав. Також має право на безпечну продукцію. Також споживач має право на належну якість продукції, товарів, робіт та послуг. Має право на отримання до придбання товару, до замовлення роботи чи послуги на необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про товари. Це найменування товару, найменування і місце знаходження виробника, Ціну товару, найменування і місце знаходження виробника – це дуже важливо, тому що якщо є вказано тільки найменування виробника Італія чи Польща, це неправильно, це є порушення прав споживача. Повинно зазначити найменування виробника, якщо він перейшов на терени України, це є імпортер, і місце знаходження виробника чи імпортера. Тому що споживач може звернутися, якщо він отримав чи неналежні послуги, чи неналежні якості товар, з претензією, і повинна бути зазначена не назва магазину, а найменування суб'єкта господарювання чи виробника. Також ціна. Ціна товару повинна зазначена бути в українській валюті, гривні. Також інформація повинна споживачу надаватися на державній мові. Також споживач теж має право звертатися до суду. Також має право звертатися до органів місцевого самоврядування і органу державного, який здійснює захист прав споживачів, об'єднуватися в споживчі об'єднання, це об'єднання споживачів.
А можете навести конкретні приклади, зокрема, чи звертаються до вас споживачі щодо порушення їхніх прав, і наведіть, будь ласка, якісь такі найактуальніші, найпоширеніші, можливо, приклади.
Так, у нас зараз насамперед дуже часто до нас звертаються споживачі щодо придбання товарів через інтернет-магазин. Інтернет-торгівля – це вже зараз дуже розповсюджена вид торгівлі, тому що споживачі заощаджують свій час, кошти. Це є плюси, а також є ризики, тому що право споживача визначено в законі про захист прав споживачів. Споживач має право при придбанні товару на відстані, це через інтернет-магазин, на обсяг інформації до придбавання товару. Це, я вже повторююся, повинно бути найменування. Споживач заходить на сайт магазину. Це добре. От я приведу приклад. Звертається до нас споживач. Придбав джинси. Як замовлення йде? Ви бачите тільки картинку, ви не можете оглянути товар, приміряти товар. Джинси, розмір, все співпадає. Коли споживач отримав цю посилку, замовлення, додому він поміряв джинси маломірки. Вони замалі. Право споживача, також стаття 9 є закону України про захист прав споживачів на повернення товару належної якості, який не підійшов по розміру. Але якщо споживач має розрахунковий документ і знає, куди має звернутися з претензією до суб'єкта господарювання, не до назви магазину, тому що зазвичай на сайті є назва магазину, адреса електронної пошти та телефон. Телефон в цьому випадку підняли, Проговорили, в споживача не було ні розрахункового документа, не було ні суб'єкта господарювання. Телефон через пару днів заблокували, і споживач в цьому випадку не має права захисту своїх прав.
Ми дуже плавно перейшли до наступного запитання.
Так, давай.
Зокрема, так, у яких випадках покупець має право повернути товар саме належної якості назад?
Так, я вже повторююся, є стаття 9 Закону України про захист прав споживачів щодо повернення товару належної якості. Ну, давайте покроково. Товар належної якості можна поміняти, коли він не підійшов споживачу за габаритами, розмірами, також за смаком там, чи формою. І він має право, знову ж таки, обміну, коли є розрахунковий документ, який підтверджує факт купівлі в цьому магазині, в якому він придбав. Далі, для того, щоб повернути товар, споживач повинен звернутися з заявою: прошу повернути мені товар належної якості, тому що він мені не підійшов по якимсь там причинам. Але повернення товару можливо тільки в таких випадках, коли не порушені ярлики, бірки і збережений товарний вигляд товару. Тому що цей товар, коли вони поміняють чи кошти віддадуть, він буде проданий іншим споживачам.
Любов Василівна, а які ж речі належної якості не підлягають поверненню?
Є перелік товарів належної якості, що не підлягають обміну, затверджений постановою Кабінету міністрів номер 172 від 1994 року. Не можна повернути продовольчі товари, не можна лікарські препарати та засоби, предмети гігієни не можна повертати. Також не можна повертати натільну білизну, рукавички, тканини, не можна повертати апарати для гоління, помазки для гоління, також ювелірні засоби тощо. З переліком, з цією постановою споживачі можуть ознайомитися на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в частині захисту прав споживачів законодавство. Давайте я ще наведу приклад, який в нас стався недавно. Звернулася споживачка в письмовому зверненні щодо обміну належної якості кавомашини. Кавомашину вона принесла в магазин, де вона придбавала, і вона сказала, що вона їй не підходить по функціям. Наприклад, щоб зробити каву, треба пару разів нажати якісь кнопочки функції. Вона не згідна з цим. При огляді продавець подивився Лоточок, який засипається кава, були ознаки вживання, царапини. Також був запах кави. Звичайно, споживачу відмовили в поверненні, тому що не збережений товарний вигляд.
Зрозуміло. А до прикладу, уявімо ситуацію, якщо посилка пошкоджена або загублена саме поштовим відділенням, чи може отримати споживач за це кошти?
Споживач, звісно, може, згідно своїх прав, повернути кошти за пошкоджений товар чи товар, який був загублений на новій пошті. Згідно правил надання поштового зв'язку, споживач має оглянути, його право оглянути товар на поштовому відділенні. У разі виявлення пошкодження товару він з працівником поштового відділення складає акт. Працівник складає акт трьох екземплярам, підписується у керівника поштового відділення і примірник віддається одержувачу. Повернення коштів буде тільки із оголошеної вартості товару. Це, згідно закону України про поштовий зв'язок, зазначено, що оголошена вартість – це є цінність оцінки з поштового відділення. І якщо вона оцінена на 1000 гривень, значить 1000 гривень буде повернуто. До нас в управління звертався споживач. Оцінив посилку, оціночна вартість посилки була 1200 гривень. Посилка загубилася. Споживач звернувся до адміністрації з пояснення адміністрації, що отримали посилку за його паспортом друга людина. Це вже є кримінальний злочин. Адміністрація звернулася до органів правоохоронних, а споживачу було повернуто кошти, які він оголосив як оціночна вартість. Посилку оголосила оціночна вартість 1200 гривень, а фактична реальна була 250 тисяч гривень. Так що я хочу порадити споживачам не економити на оціночній вартість, тому що оціночна вартість посилки – це є ваша страховка, страховка вашого товару.
Знову ж таки, не всі, до прикладу, замовлення можна перевірити на поштовому відділенні. До прикладу, уявімо, якщо споживач замовив телефон через інтернет-магазин або ж якусь іншу техніку, до прикладу, ноутбук, планшет тощо. Вони приходять у запакованому вигляді, правильно, щоб нам його перевірити, потрібно все відкрити, розпакувати. Знову ж таки, якщо ми бачимо в коробці несправний ноутбук, несправний телефон, як бути у цьому випадку?
Ви несправний телефон і ноутбук не можете бачити, ви можете пошкоджений бачити, тому що
Або пошкоджений, або при включенні бачимо, що він несправний.
при включенні так.
Але є така стаття 8 закону України, що якщо товар неналежної якості, ви не можете повернути цей товар. Це у вас іде гарантійний ремонт, неналежна якість. Споживачі дуже часто плутають статтю 9 щодо повернення належної якості товару на протязі 14 днів, не рахуючи дня покупки, і товару неналежної якості. Якщо, от, до прикладу, як ви кажете, він не перевірив, прийшов додому, включив, через 2 дні гасне екран, не тримає пристрій зарядний, право споживача звернутися на гарантійний ремонт, а не на повернення коштів. Ще хочу зазначити, що споживачу на протязі 14 днів він звертається, йому в день розірвання договору мають повернути кошти. Якщо кошти не повертають, саме пізніший термін на протязі 7 днів.
Зрозуміло. Попередньо ми дещо вже підіймали і обговорювали це питання, але хочеться повернутися ще раз до нього і якось детальніше розглянути. Можливо, можете порадити нашим глядачам, що необхідно знати для безпечних покупок в інтернеті.
Ну, для безпечних покупок в інтернеті, я вже наголошувала, треба знати, хто здійснює, який суб'єкт господарювання здійснює діяльність і його місце знаходження. Також найбільший правовий захист споживача – це розрахунковий документ. Інтернет-магазин має видавати розрахунковий документ. Однозначно, перечислення коштів на карточку також повинен надаватися розрахунковий документ, за що ви заплатили. Також повинен споживач вимагати, якщо це побутова техніка, гарантійні талони, також документи, що засвідчують якість продукції.
На сам кінець, скажіть, будь ласка, куди ж, власне, споживачі, якщо їхні права порушені, можуть звертатися?
Перше право споживача, коли порушили права, це звернення до суб'єкта господарювання. Треба написати заяву, претензію, якщо неналежної якості, щодо повернення товару з підтверджуючими документами, це розрахункові документи, касовий чи товарний чек. Також споживач має право звернутися до суду. Але треба з доказовою базою. Потрібно зателефонувати. Якщо, наприклад, не видали споживачу чек товарний, то є відеоспостереження, то повинен подивитися суб'єкт господарювання і видати чек. Якщо касовий, це є, можна видати дублікат чеку.
Також має право звернутися до Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. За телефонами у нас можна звернутися по телефону, якщо надавати консультацію. Якщо звернення, це в нас письмове звернення, електронне звернення, це за адресою вулиця Сторожинецька, 115, це головне управління Держпродспоживслужби, а управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами знаходиться на Степана Бандери, 6.
Зрозуміло. Ну а це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, тема нашої сьогоднішньої розмови – права споживачів в Україні, зокрема, що робити, якщо їх, можливо, порушили, зокрема, куди звертатися за захистом своїх прав. У нас в гостях була головна спеціалістка відділу контролю у сфері товарів, робіт та послуг управління захисту споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області Любов Василівна Лесь. Дякую вам за розмову.
Дякую вам всім.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.